Тайм. Продовжуємо випуск. Республіканці в американському конгресі розгублені через непорозуміння всередині партії. Республіканська більшість в Палаті представників не змогла визначитися з кандидатурою нового спікера. Чинний спікер Джон Бейнер нещодавно здивував однопартійців бажанням піти на відпочинок. Його найбільш ймовірний наступник після переговорів з конгресменами також несподівано зняв свою кандидатуру. Без голови законодавчий орган США може суттєво загальмувати, а це загрожує проблемами і для виконавчої гілки влади країни. Тему досліджував Богдан Цюпин.
Посада спікера Палати представників є однією з найвпливовіших у Вашингтоні, і крісло належало багатьом велетням американської політики. Після неочікуваного оголошення про відставку Бейнера на посаду претендував лідер республіканської більшості у палаті Кевін Маккарті, але тут сталася ще одна несподіванка. Маккарті кандидатуру зняв, і Конгрес почав тижневу перерву без жодного уявлення, хто буде новим спікером.
Нам потрібен хтось новий.
Джейсон Чейфіц пропонує себе.
I think I've earned a reputation to
Мене вважають справедливим і готовим вислуховувати усі сторони політичного спектру. Насправді роль спікера в тому, щоб забезпечувати справедливість і збалансованість законотворчого процесу.
Впливова верхівка республіканської партії хоче бачити на посаді Пола Райана, який балотувався на посаду віце-президента на виборах 2012 року.
I don't have anything to add right now.
Райан каже, що спікером бути не хоче. І Райан, і Чейфіц – фіскальні консерватори, прихильники скорочень повноважень федерального уряду. Але у фракції республіканців зараз панують ще радикальніші настрої повномасштабного політичного протистояння з президентом Обамою. Саме цей розкол серед республіканців і став головною причиною політичної безвиході на Капітолійському пагорбі.
Вони не знають, що робити далі.
Якщо не з'явиться прийнятна кандидатура, то виходом із ситуації може бути призначення тимчасового спікера.
And I think that they should buy themselves some time and
Я думаю, що їм треба взяти паузу і з'ясувати, хто з конгресменів або навіть хтось ззовні міг би виконувати обов'язки до наступного року, поки республіканці розберуться між собою.
Демократи в Конгресі, які складають меншість, та Білий дім можуть лише спостерігати.
There is a minority.
Серед республіканців є невелика група консервативних політиків, які ставлять свою крайню ідеологію понад усе.
Спікер Бейнер і далі змушений виконувати обов'язки, допоки політична криза не подолана. Богдан Цюпин, Голос Америки.